От якась думка мені така в голову прийшла, от сиджу, дивлюся на пшеничку, ну, наливається. Вже така молочно-воскова стиглість, жука кузьки повно. Ну, жнивами вже пахне. Вже ячмінь хлопці збирають озимий на півдні України. Бесарабія вже включилися в роботу. Скоро, через певний час, якщо така погода буде тривати і далі, то вже з початку липня і тут на Київщині хлопці заїдуть жнивувати. Але я щось отак подумав, думаю, що в нас от в Україні от так от повелося, що всі якісь різні, всі якісь от, що фермера, що продажники, я маю в виду дистриб'ютори, хай не ображаються на це слово, що постачальники засобів захисту, насіння, там, добрив, нехай вони там з великим ім'ям, там, компанії з великими мільярдами прибутків, але працюють всі українські хлопці в цих компаніях. І от як так якось склалося, що всі от один одного хочуть обгадити. Знаєте, якщо хтось щось сказав, то зразу маса якихось таких докорів. А ти там неправильно порахував листки в соняшнику, ти баран, дебіл, хоч ти там і кандидат чи доктор наук, але я ж от знаю там BBCH, я ж от модний. І от, ну чому от ми не можемо об'єднуватися, ну, дискусувати, дійсно, чи на каналі там на якомусь, чи в когось, завести нормальну дискусію і знайти відповідь, яка дійсно буде корисна всім. Якщо всі якось будуть нормально працювати, тоді і врожай буде в державі нормальний, тоді всі будуть прибуткові, тоді й держава буде прибуткова. А от в нас воно щось не так. Щось якось, ну, не розумію, я вже от в сільському господарстві скоро 35 років, вже працюю, як кажуть, з 90-го року, також, ну, немало. Але от з першого дня роботи бачу, що всі якось підножку хочуть один одному поставити. Всі тянуть воза, як ото лебідь, щук і рак. От не знаю, чому так? Ну, чому?
Кожен тяне ковдру на себе.
Ну, можливо, хтось напише і дасть відповідь.
Щоб йому було добріше і тепліше.
От чому у нас так? Чому ми не можемо об'єднуватися, як в тій же самій Канаді, Сполучених Штатах Америки, коли створюються кооперативи, навіть даже консалтингові компанії, вони можуть робити якісь об'єднані семінари, дні поля там для фермерів. А в нас той собі, той собі, з-під тишка, да, давай обгадимо, давай закидаємо якимись там, не знаю, от, ну, не знаю. Важко мені якось знайти відповідь, сидячи тут в цій прекрасній пшениці, знаючи прекрасного фермера, і дай Бог, щоб ця пшениця Подолянка дала свої 7-8 тонн, багато вложено з праці, багато, багато коштів, багато енергії. Дійсно, ну, люди працюють, люди молодці. А от всі, хто крутяться навколо фермерів, ну от вони кожен собі, кожен давай, кожен якось не так, от, ну, духовності немає, чи немає отієї ідеї якоїсь однієї національної, чи виховувалися всі по-різному, чи вчителі були такі.
Знаєш, що мені приходить на думку?
От цікаво, що.
Ну, то, що от зараз спонтанно так, що кожен, мабуть, знає свої недоліки. Знає свої недоліки, але не хоче цього признавати.
Стісняється?
Ну, хоче бути розумнішим.
Ну так будь розумнішим, це ж прекрасно. Я дуже радію, коли мої ученики, а їх маса, сьогодні мої ученики керують великими холдингами, сьогодні вони займають великі посади. І я горжусь цим, що він досягнув більше. Я особисто цим горжусь. Ну це прекрасно, коли твій учень чи твої діти тебе ну, на крок вище там досягли. І це, мені кажеться, це взагалі місія наша. Але я дивлюся, ну, от спостерігаю, так, де б не працював, але особливо, от коли ти працюєш незалежно, коли ти ні від кого не залежиш, ні від постачальника, там, ні від власника, той, який тебе фінансує, ну, від роботодавця. І тобі легше тоді десь все це діло сприймати і аналізувати, набагато легше. Але навіть от в умовах от кожного регіону, от, фермера, ну не так воно, як в інших країнах. От, дякую, що вдалося побувати і в Канаді, і в Америці, і в Аргентині.
В Австралії не був. Хотілося і б туди, де, я думаю, що побудемо. Закінчиться війна, наші переможуть, і поїдемо і подивимося, що там робиться. Але от хочеться від наших підписників отримати відповідь, чому у нас не так, як в інших. Чому ми такі от ненависні, злі, хочемо один одного принизити, як обдурити.
Обдурити.
От, чому?
Є над чим працювати, над чим працювати.
Є над чим працювати. І ми будемо над собою працювати. Напишіть, друзі, давайте змінюватися, давайте змінювати нашу країну. Вона і так вже пережила і переживає і пандемію, і війну. А ми, аграрії, не повинні зробити, що в Україні, не дай Бог, ще і не буде вистачати хліба і буде голод. Це наша місія не допустити цього, оцього третього зла, який може призвести до величезних катастроф, ну, не дай Бог. А коли ми всі різні, коли ми всі тянемо все в різні сторони, не маємо якусь єдину думку, якісь поради, якісь дійсно професійні, нормальні поради. Тут бігаєш, даєш поради, а тебе давай отак от в калюжу, давай ти там листки не так посчитав. Ти от порахував не так листки, все. Грош ціна тобі, те, що ти отримував там 7 тонн соняшнику, чи отримував 7 тонн ріпаку, чи пшениці ти отримав 13 тонн і кукурузи 20 тонн. Що в тебе там учеників вже більше тисячі. Але от ти неправильно порахував листок. Все. Як ото в тому мультфільмі «Жив був пес». <laughs> Пам'ятаєте?
А що там?
<laughs> Ну, коли він служив, служив, коли молодий був, все було нормально, а коли постарів, то його так.
Ну, да.
Бажаємо, щоб ви самі розуміли і розбиралися в людях, і йшли до тих, хто дійсно щирий, хто дійсно вам дає поради нормальні, від душі, від досвіду, які дійсно не загажовані там заробітками. Я розумію, що бізнес є бізнес, треба заробляти, необхідно заробляти, це все бізнес.
І ми заробляємо.
І ми також заробляємо, да, хоч на знаннях, на досвіді, але це теж, як кажуть, велика праця.
Ну.
Тому, друзі, ви перш за все самі змінюєтесь, змінюйте своє відношення. Ми будемо змінювати своє відношення. І давайте щось, якусь виробимо нову концепцію в аграрному секторі, нову ідею, яка дасть можливість державі просто стати дійсно житницею всього світу. Щось треба робити. Слава Україні!